Добрий ранок, любі малята, шановні батьки та шановні колеги. Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ життя комашок. Подивіться на картинку, що на ній бачимо. Так, на екрані зображені комашки. Це вони самі найменші мешканці нашої планети. А кого ми тут бачимо? Хто тут є? Так, тут є мурашечки, тут є бджілки, коник-стрибунець, метелики, жучок-сонечко, павучки. Ось така казкова чарівна галявинка перед нами. Тож рушаємо у дорогу. Перше, що я хочу сказати, що комашки – це перші живі істоти, які з'явилися на землі дуже-дуже-дуже багато років тому. З тих пір вони пережили дуже-дуже багато катаклізмів, але вони виявилися живучими. Їх існує дуже багато видів. Мурашки ніколи не сплять. Метелики пробують їжу, смак їжі за допомогою задніх лапок, а колір їх крил створюється крихітними лусочками, які відбивають світло. А у бджіл, малята, 5 очей, 3 у верхній частині голови і 2 спереду. Медоносна бджола махає крилами зі швидкістю 11 400 разів на хвилинку, створюючи характерне дзижчання. А де ж вони проживають, комашки? Комашки проживають і у лісі, і у полі, проживають скрізь, живуть не лише на своїх законних місцях, їх зустрічають і у відкритому морі, і глибоко під землею, і у темних печерах, і високо в горах, на голих скелях, і у пустелях, і у районах вічної мерзлоти та у великих містах. Комашки пристосувалися жити, де здавалося, що зовсім ці місця непридатні до житла.
А зараз подивіться на екран і послухайте загадку. Відгадайте, хто це? Серед лісу горбик, дім. Тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Це хто це? Це Емочка, ти мене бачиш? Хто це?
Ласка.
Хто на картинці? Артем, хто на картинці? Мураха, так, це мураха, правильно. І ось ми з вами потрапили до ось такого мурашиного будиночку. Подивіться, який він у них великий і скільки їх багато. А також і сонечки, жучки повзають. І зараз ми з вами порахуємо та порівняємо. Ось вони, ці чудові мурашки. Тож подивіться на екран. Є ліворуч мурахи, є праворуч мурахи.
Сколько надо?
Давайте скажемо, скільки ж ліворуч мурашок? Скільки ліворуч?
Три.
Так, дві мурашечки, правильно. А праворуч скільки?
Сколько надо смотреть?
Три праворуч. Тож порівняємо, де більше, ліворуч чи праворуч мурашок?
Сколько смотреть?
Де більше?
Кажи, де більше?
Де?
Ні. Де більше? Справа.
Ліворуч чи праворуч? Як?
Право.
Праворуч більше мурашок. Праворуч.
Так нечестно.
Так, наступна картинка. Дивимося ліворуч комашки, <clears throat> рахуємо і праворуч рахуємо. Що ми маємо? Скільки справа комашок біля будиночку свого? Скільки?
Три.
5, правильно. А зліва скільки камашечок?
4.
4, молодці. Тож де більше, зліва чи справа камашок?
П'ять.
5, правильно, там, де 5 камашок, зліва більше. Чудово. А ось тепер на цих мурашок погляньте, порахуємо їх. Скільки зліва, скільки справа. Скільки зліва камашок?
Два, два.
Дві мурашки, так.
Два.
А справа скільки? Скільки справа мурашок?
Два.
Дві, також дві мурашечки. То що ми можемо сказати?
Два.
Що мурашок порівну, що зліва, що справа, їх двоє. А ще, малята, хочу вам сказати про мурашок ось таку дуже-дуже цікаву інформацію. У мурашок поганий зір, тобто вони майже не бачать, але в них дуже розвинений нюх і дотик. Органи нюху розташовані у них на вусиках. Рухаючись, мурашка обнюхує і обмацує вусиками всі предмети, які зустрічаються їй на шляху. Тобто вусики у них – це все, це і очі їхні, це і нюх, це і дотик.
Чому?
А ще, малята, мураха сильніша за слона. Слон, якщо ми порівняємо, на силу піднімає вантаж у 3 рази більше від своєї маси. А маленька мурашка піднімає вантаж у 50 разів більше. І мурашки, малята, це санітари лісу. Вони дуже-дуже корисні і вони дуже працелюбні. А зараз давайте ми трошечки порухаємося. Ось камашечки запрошують нас на руханку.
Прокинулися промені, мурашки, павучки, метелики, сонечка, жуки, жучки. Розім'яти треба лапки, правда робимо зарядку. Раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, правда робимо зарядку. Присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Покликало нас сонечко, дітки, тато. Поплещемо долонечки, скоріше мій дружок. Тепер на п'яту лапку ми будемо виставляти.
А потім назад кружля. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку. Раз, два, три. За мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку. Раз, два, три. За мною повтори.
Чудово, дякуємо комашечкам. Таку руханочку чудову зробили. Наступна комашка. Слухаємо загадку. Працівник садовий, поясок медовий, зажужжала, як пила, смугаста хто? Хто смугаста?
Чор.
Бджола, так, бджола смугаста. Тож наступна наша моя розповідь буде про бджілок. Малята, у бджіл, я вже казала, 5 очей, 3 у верхній частині голови і 2 попереду. І бджола – це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. А чи знаєте ви, а яку ж вона їжу виробляє? Що вона виробляє?
Мед.
Мед, правильно. Бджілка виробляє мед, який дуже-дуже має корисні властивості. А ще, малята, бджілка має 6 ніг, 4 крила, сумку для збору нектару та шлунок. Ось така бджілка-трудівниця. І ще, малята, <clears throat> вони дуже-дуже корисні, ці комашки. Бджола одна з небагатьох, які живуть не за рахунок когось або чогось, а виключно за рахунок нектару і пилку квітів, які вони збирають. І всі продукти бджолиної сім'ї без винятку мають харчову та лікувальну властивість. Ось така користь від цієї комашки. І зараз давайте глянемо на екран і скажемо, порахуємо, скільки великих і скільки маленьких бджілок. Подивіться, сімейка бджіл. Подивіться, скільки великих бджілок і скільки маленьких. Рахуємо, скільки великих.
Два.
Дві, правильно. А маленьких скільки? Скільки маленьких?
Чотири.
Чотири, правильно. Наступне завдання.
Чотири.
Подивіться, ось бджілки, які чудові, красиві, поприлітали. Давайте з вами також порахуємо та порівняємо.
Чотири.
Скільки зліва бджілок? Скільки?
Чотири.
Так, правильно. А справа?
Дві.
Дві, правильно. То де буде більше бджілок, зліва чи справа? Що більше, чотири чи два?
Чотири.
Чотири, правильно. Наступна картинка, подивіться. Також рахуємо і порівнюємо. Скільки зліва бджілок, ось дивіться, яка трудівниця з відерочками, повні меду. Бачите, скільки? Зліва.
Один.
Одна, так. А справа скільки?
Дві.
Дві, правильно. То де більше, зліва чи справа?
Справа.
Звичайно, чудово. А тепер, малята, давайте глянемо на цю картинку. Треба знайти тінь камашки. Подивіться, яких ви камашок бачите у верхньому рядочку. Кого ви бачите? Називайте. Хто перший стоїть?
Я нашла сонечко.
Так, сонечко. А хто перший у верхньому рядочку? Хто з крильцями?
Бабочка.
Так, метелик, правильно.
Бабочка.
А другий хто? Хто другий стоїть? Зелененький.
Кузнечик.
Так, коник-стрибунець, вірно. А посерединці хто у верхньому рядочку? Тільки що ми про них.
Бджілка.
Бджілка, так. Після бджілки хто йде? Як камашка називається червона?
Ежик.
Сонечко, так. І остання що за комашка? Яка комашка остання?
Хто це?
Да.
Мураха, так, мураха, правильно.
Мураха.
Тож, давайте будемо знаходити тіні комашок. Де тінь метелика? Де тінь метелика? Дивимось тепер на внизу, так, нижній рядочок.
Три.
Ось бачите, стрілочка посерединці, посерединці. Наступний коник-стрибунець. Подивіться, після метелика коник-стрибунець. Посередині бджолка. Ось вона, бачите, де її тінь? Наступний жучок сонечко. Ось він, другий. І останній мураха. Він самий перший стоїть у другому рядочку. Ось ми з вами віднайшли усі тіні наших комашок. А тепер, малята, послухайте, у народі існує дуже-дуже багато приказок та прислів'їв про бджіл. Бджола мала, а та працює. Бджоли раді цвіту, а люди літу. Бджоли раді цвіту, люди меду. З однієї квітки змія бере яд, а бджола бере мед. На свіжий цвіт і бджола літає, а зів'ялий обминає. На хорошу квітку і бджола летить. Одна бджола мало меду наносить. І останнє прислів'я: одна бджола меду не наносить. Тож давайте, малята, <clears throat> згадаємо, про кого ми сьогодні говорили. Про кого? Кого ми сьогодні, до кого ми з вами сьогодні?
Пчелки,
Бджілки і мурашки.
мурашки.
Так, все. Ми сьогодні розглянули бджілок і мурашок маленьких. А що ми можемо сказати? Що в них спільне? Що в них спільне? Як ви гадаєте? Вони які? Вони дуже... Які вони?
Они тоже Сильні.
Так, вони дуже сильні, вони дуже працьовиті. В першу чергу вони дуже-дуже працьовиті. На цьому, малята, <clears throat> будемо закінчувати. І хочу вам сказати на закінчення, що комашок треба берегти. Не можна наступати на них, вбивати їх, тому що, ось послухайте, бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Дякую вам, малята, що ви були активні, уважні. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.